Всім привіт! Сьогодні у нас інтенсивне тренування. Баре. Почнемо з розігріву. Тягнемось підборіддям до центру грудей, видих і вдих, розкриваємо центр грудей наверх. Ще два. Вдих і видих вниз. Один. Один. Розкрили праве вушко на стелю, півколом перейшли на інше плече, розкриваючи ліве вушко. Плечі залишаються на місці. І ще разочок. Один. Один. Не закидуючи голову назад. Стискаємо руки в кулачки і назад заводимо, малюючи коло. 5 разів назад, 5 разів вперед. Руки прямі. І розслабте, хай руки самі зупиняться. Піднімаємо плечі, заводячи вперед, назад. І дихаємо природньо. Декілька повторень, гріємо спину. Ще раз. Розкрийте центр грудей, опустіть плечі, поставте ноги на ширину двох ваших плечей. І покладіть одну руку на грудну клітку, іншу на живіт. І корпусом малюємо коло, ноги дотягуємо в колінах 5 разів в одну сторону, 5 разів в іншу. Слідкуйте, щоб поперек не прогинався, живіт не завалювався вниз. Так само на іншу сторону, спинка відбудована пряма, ноги дотягуємо в колінах. Ще раз. Поставте п'яточки під стегна і перекочуємось на носочки і на п'ятки. Плечі розслаблені, опущені, руки теж розслаблені і лопатки плавно стікають по спині. Вийшли на носочки і залишилось декілька циклів. Вивертаємо праву ногу, вкладаючи всі кісточки, ліву, наскільки комфортно, без сильних больових відчуттів. Класичний присяд, ноги поставте на ширину плечей або трошечки ширше, 10 разів, погріємось. Таз залишається нейтральний, коли ви опускаєтеся вниз, таз не має підкручуватися, спинка має бути прямою. Дихаємо природньо, слідкуємо, щоб коліна не виходили за стопу. А зараз поставте ноги на ширину плечей, права нога на носочок. Ми вийшли в класичний присяд і пасе. 5, 4, пасе, вдих, 3, 2, 1. Виходимо в класичний присяд, права ножка на носочок та стопи разом, відтягуючи сіднички назад, ще 4, 3. Руки вперед, вдих, ручки вздовж стегон, видих, долоньки розкриваємо на стелю. 1, 1. Тепер вийшли в пасе, руки перед собою, плечі на місці, декілька циклів залишаємось. І все те саме на іншу сторону. Зараз ліва нога на полупальчик, пасе і класичний присід. 4, 3, 2, 1. Класичний присід з полупальчика. Стопи разом, вдих і видих, руки вздовж стегон, ручки перед собою і назад. Ще 2, 1. Вийшли в пасе, декілька циклів залишаємось. Відновлюємо дихання. Продовжуємо. Зараз у нас буде бічний випад на праву ногу через пасе. Пасе і боковий випад. Вдих і видих. Ще 4 рази. Ще 3. 2. Нагадую, плечі на місці, плечі не піднімаємо. 1. Тепер ми міняємо сторону. Боковий, пасе. 3. Вдих, виросли, видих, випад. 2. І ще разочок. Ноги залишаємо широко достатньо. І витягнулись вперед, ручки потягнули вперед за маківкою, відбудували спинку, декілька циклів залишились і розкручуємось. Класичний присід права з полупальчика, стопи разом і додаємо боковий випад. Класичний, стопи разом і боковий випад. Ще 4 разом. Боковий. Дивіться на мої руки, ручки перед собою, ручки вздовж стегон і розкриті. Міняємо сторону, класичний, стопи разом, бічний випад. Дихаємо тут природньо, слідкуємо за диханням, дихання не збиваємо і не затримуємо. Продовжуємо ще 2 і 1. Буквально декілька секунд вільне від дихання, глибокий вдих і видих. Ще раз. Переходимо в класичний випад. Права нога буде попереду, ноги на ширині стегон, коліно правої ноги не виходить за великий пальчик, корпус. Нахиляємо вперед, аби ви відчули, як п'ятка тисне на килимок. Пасе, класичний випад. Ще 4, 3, плечі, як завжди, на місці. І ще раз. Класичний присід і діагональний. 5. Слідкуйте за моїми руками. 4. Класичні руки перед собою, діагональний розкриваємо ручки. Ще 3, 2, 1. Міняємо ногу, класичний пасе. 4, 3, 2, 1. Тепер класичний і діагональний випад. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Відновлюємо дихання пару секунд. Ставимо ноги знову на ширину стегон або на ширину плечей. Виходимо в класичний присяд, руки перед собою і виростаємо, виходячи на полупальчики. Видих і вдих, виростаємо. 5, 4, 3. Ви можете робити і більше повторень, 2, якщо вам легко. 1. Тепер класичний присяд, руки перед собою на полупальчики, ручки завели вздовж стегон. Вдих і видих на полупальці. Ще 4, 3, 2, підошву притиснули і на полупальчики. 1, 1. Тепер виростаємо на полупальцях і на полупальчики класичний присяд. Руки вгору, руки вздовж стегон. Продовжуємо вдих, виростаємо, видих, вниз. І тут на полупальчиках, і тут. По 5 повторень. Можете і більше. Залишаючись в класичному присяді на полупальчики, руки перед собою, руки вздовж стегон. І тут на носочки, і тут на носочки. Ще разочок. 1. І розкрутилися, знову відновлюємо дихання декілька секунд. Виводимо ліву ногу перед собою з класичного випада, ручки розкриваємо в сторони. Виходимо на ліву опорну ногу, виводячи руки перед собою, піднімаючи праву ногу, стегна тримаючи паралельно одне одному. Коліно опорної лівої ноги може бути м'яким, може бути повністю ножка прямою. По 5 повторень, класичний випад. І взлітаємо. Залишаємось вгорі, пружинка, права нога пружинимо п'яточкою вгору. Декілька циклів, 5. І виходимо в пасе. Міняємо ногу, права попереду. З класичного випада ми взлітаємо. 5. Тут дихання природнє, 4. Слідкуємо за коліном опорної ноги, щоб не виходило за стопу. 2, 1. Пружинка, стегна паралельно, п'яточкою пружинимо наверх. 5 рахунків і виходимо в пасе. Вдих, видих. Відновились, заспокоїли серцебиття. Поставте стопи разом, зробіть глибокий вдих, зведіть долоньки разом і опустіться з прямою спиною. Під ручки ви можете взяти блоки і піднімаємо праву ногу. На вдих опускаємо на видих ще 3 рази, на кожну ногу по 5 повторень. Залишаємо вгорі, плечі ми виштовхуємо вниз, тримаємось 5 циклів.
І на видих опускаємо, міняємо. На вдих ліву підняли, на видих опустили. 5, 4, спинка відбудована, 3, голову не опускаємо, шия продовження хребта. І залишаємо ногу вгорі, тримаємось 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо вниз на видих.
Опускаємось вниз, тазом піднімаючи п'яточки, залишаємо п'ятки вгорі, дотягуємо ноги в колінах. Видих на прямі ноги, вдих, опустились прямою спинкою ще 3, 2, 1. Залишаємось прямими ногами, по можливості відбудовуємо спинку для того, щоб вона не округлялась в грудному відділі. І опустились, притиснувши повністю підошву. Можете зігнути ноги в колінах, розслабити спинку, живіт і на вдих, хребет за хребцем виростаємо. Глибокий вдих і видих. Відновлюємо дихання. І я вам дякую за тренування. Ви можете зробити декілька таких сетів. До побачення.